Автомати, кулемети, рушниці, пістолі. За останні п'ять років ми познайомили тебе із безліччю культових хвилин із ігор. Але всі вони разом узяті навіть близько не зрівняються по потужності із зброєю, яка раз і назавжди змінила війну. Знайомся, це перший у світі танк Марк один. Швидкість танку шість з половиною кілометрів на годину. Вага двадцять вісім з половиною тонн. Кількість екіпажу вісім осіб. Калібр гармати п'ятдесят сім міліметрів. Дальність пострілу шість тисяч вісімсот шістдесят метрів. Скорострільність до двадцяти снарядів на хвилину. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Європа здригається від Першої світової війни. По обидві лінії Західного фронту війська зарилися у траншеї, озброїлися кулеметами і загнали один одного у затяжне позиційне протистояння. Будь-яка спроба вийти з окопів закінчується трагічно. І ті ж самі окопи не дають бронемашинам проривати лінію фронту. Щоб знайти вихід із цього тяжкого становища, британське керівництво вирішує створити нову бойову одиницю – танк.
Керувати розробкою нової бойової одиниці взялося британське адміралтейство. Для цього був створений комітет по сухопутних кораблях. А щоб ворог не здогадався, розробку було вирішено замаскувати під назвою Water Carrier, тобто резервуар для води. От тільки абревіатура вийшла не дуже W C, як абревіатура туалету. А очолювати комітет з туалетною назвою нікому не хотілося, тому слово резервуар вирішили замінити на синонім бак, що англійською звучить як танк. Саме ця назва згодом і прижилася.
Після року розробок та випробувань на поле бою вийшов перший танк Марк один. Сталося це у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у битві при Сомме. Марк один сильно відрізнявся від сучасних танків, які ти звик бачити у тому ж War Thunder. Він був більше схожий на сухопутний крейсер із ромбоподібним обводом гусениць. Такий дизайн дозволяв Марку вільно пересуватися не лише рівними поверхнями, як у стратегії в тилу ворога, а й крутими схилами. Та головне, танк міг долати траншеї завширшки два з половиною метри.
Марк один не тільки виглядав, а ще й був озброєний як корабель. Через незвичну конструкцію пушки було встановлено у рубках по боках танку. Це були дві п'ятдесятисемиміліметрові морські гармати, що за хвилину могли випустити від п'ятнадцяти до двадцяти снарядів. До того ж, на Марк було встановлено чотири восьмиміліметрових кулемета Гочкіс. Таку версію озброєння танку англійські солдати називали «самець».
Саме на такому самці ти і бився з ворогами у Battlefield один. А от у реальності у Марка існувала іще одна конфігурація, яка називалася «Самиця». Такий танк не мав гармат і був озброєний виключно кулеметами, адже його початковою ціллю було знищення живої сили ворога. І свою ціль вони виконували на ура. тридцять два самці та самиці Марк один у битві при Соме змогли прорвати оборону і просунутися у глиб фронту супротивника на п'ять кілометрів. Ось так танк зарекомендував себе як новий вид військової техніки. Він змінив хід війни та знайшов своє місце не лише в історії, а й в іграх від World of Tanks до Майнкрафту. Тепер ти все знаєш про Марк один, але нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Ігронавти та компанія Wargaming розпочинають конкурс.
Недавно мы отметили столетний юбилей с момента появления танка на поле боя, а значит, и своеобразный день рождения танка. День рождения отметил танк, а подарок получишь ты. Смотри программу «Игронавты» и узнай, как ты выиграешь крутой приз от Wargaming.
Колись ти наодинці мочив ворогів піксельним квадратиком, а сьогодні разом із друзями гатиш зі стволів багатополігональних сталевих монстрів.
Ця гра стала однією з перших на консолі, де можна було грати удвох проти комп'ютера.
Дізнайся, як розвивався жанр танкових симуляторів у фокусі. Батьківщина гурту Аба та Альфреда Нобеля підготувала подарунок для World of Tanks.
У ВОТ з'явиться нова лінійка унікальних шведських танків, які змінять ваше уявлення про гру.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями World of Tanks. Найбільші боси з ігор у трійці ігронавта.